Хороші мої питання. У вас, так як у мене, коли ви приходите в магазин, вам подобається обслуговування, вам подобається, як з вами спілкуються, вам там комфортно, затишно, і ви можете проїхати, от я проживаю зараз в Ірпіні, але мені подобається обслуговування дівчаток в Бучі. І я намагаюся свою роботу формувати так, щоб справитися в Ірпіні, поїхати в Бучу, зробити свою роботу і обов'язково поїхати до тих дівчаток, які дуже привітні до тебе, в яких дуже хороше обслуговування, з якими ти відчуваєш себе дуже затишно, комфортно, і твоя працездатність на сто відсотків просто зашкалює. І так як в мене робота пов'язана, я зараз я можу бути в Ворзелі, в Бучі, в Ірпіні, я можу поїхати в Броварі. Тобто я не сиджу на місці, але моя машина заправляється на дев'яносто дев'ять відсотків лише на одній заправці, на якій мені комфортно, де мені подобається обслуговування персоналу, де буває, вони бачать, коли ти без настрою, вони умудряються тобі підняти настрій. Тобто це дуже круто, коли ти знаходиш своє місце, де ти відчуваєш себе комфортно, тобі подобаються ці люди, які тебе надихають, які піднімають тобі настрій. Був один випадок, коли я приїхала на заправку. Знаєте, що хочу додати, що, наприклад, від адміністрації даної компанії залежить персонал, наскільки він довго затримується, немає тієї от тікучки кадрів, яка буває є. І от на заправці, що я завжди їжджу, заправляюся, там постійно ті ж люди. Вони не змінюються. І, в принципі, вони як би тебе знають, тому що ти у них постійний клієнт. Один раз я приїхала, настрою як би особо такого не було, тому що дуже багато накопилося роботи, якісь проблеми є. І ти як би приїжджаєш, кажеш, там мені там потрібно там бензин, газу стільки-стільки. Ти пішов, якби розрахувався, поки він тебе заправляє. Тут я дивлюся, а він миє мені вікна. Я така не зрозуміла, він такий каже: ви сьогодні без настрою, хочу вам підняти настрій. Гарного дня вам! Ви знаєте, настрій піднявся на сто відсотків. Не тому, що якби він мені помив машину, а він захотів мені підняти настрій. Це круто, зразу вам скажу, і дуже приємно.
І сьогодні також я заїжджала заправитися, тому що дуже багато роботи, і потрібно, щоб, як кажуть, наші баки топлива були заправлені, щоб ти не став десь серед дороги. А нам, дівчаткам, буває таке свойственно. Ну, я за себе говорю, как би. І я приїхала, кажу, так, мені трошки бензину, трошки газу. А е, каже працівник, да, я бачу, ви така сильна жінка. Я кажу, мушу бути і потрібно такою бути. Тому що якщо ти будеш слабкою, тобою будуть всі користуватися. А повірте мені, це дуже важко, дуже погано, тому що після цього дуже важко відходити. І якщо в тебе якби такої немає особи підтримки, то вийти з цього дуже важко. Ну, у мене є підтримка, слава Богу, я дуже дякую своїм людям, які мене оточують і підтримують. Чому мені сподобалися сьогодні його слова? Тому що, да, я не соромлюсь того слова сильна, тому що я дійсно в своєму житті сильна. Я сильна, тому що я працюю, у мене двоє дітей, і я розумію, що я відповідальна за себе, за дітей. Я не маю права здаватись, я не маю права впадати в депресії, в якісь розчарування надовго, тому що це все зупиняє твій рух, це все відбивається на твоїх дітях, і це неправильно. Тому, якби частиночку про себе, що я хочу сказати, що е, хороші мої, прекрасні мої, феєчки мої хороші, не соромтеся бути сильними з тими людьми, від яких ви дійсно відчуваєте щирість, любов, підтримку, будьте з ними слабкими. Це для жінки нормально, це правильно. Але є такі люди, які користуються вами. І як би ми не хотіли їх не підпускати в наше життя, вони будуть з'являтися в нашому житті. Тому будьте сильними з тими, які хочуть вами користуватися. З часом їх Бог відфільтрує, і вони підуть з вашого життя. А слабкими будьте з тими, від кого ви дійсно відчуваєте, що ви їм потрібні. І я не соромлю, що я сильна.
З дуже близькими людьми, від яких я відчуваю, що вони мене люблять, я можу показати свою слабкість. Для дітей я показую, що я мама сильна, але я мама любляча, і я намагаюсь, як би буває важко, не важко, але щоб вони знали, що мама справиться, і вони в мене вірять, а це саме головне. Коли в тебе є віра, в тебе все вийде обов'язково, ніколи не падайте духом. Якщо вам важко, говоріть про це своїм близьким людям, вам стане набагато легше. І я дуже рада, що в своєму житті я не побоялася і організувала якби свою візитівку тим, що я українська фея нерухомості. Мені подобається ця назва, і я хочу їй відповідати, я хочу дарувати вам радість, я хочу дарувати вам надію, впевненість, віру. Тому не соромтеся, звертайтеся. Все, що я можу вам допомогти, підтримати, проконсультувати, я обов'язково вам можу в цьому допомогти. Тому не соромтеся відчувати себе справжніми фейками. Я також феєчка, феєчка нерухомості. У мене є мої хороші феєчки краси, у мене є мої хороші феєчки продажу, у мене є хороші феєчки щастя, у мене є мої маленькі феєчки-діточки. Тобто не соромтеся називати себе так, як ви мріяли колись, щоб вас називали. Ви мої хороші, я вас люблю. Ваша українська фея нерухомості.